Більш детальніше, але він у нас буде Головного управління Національної поліції в Тернопільській області, сектора ювенальної превенції, відділу превенції патрульної поліції Тернопільського району, управління поліції. Перша десятка курсантів, які створять
Таку позитивну традицію проводити на Збаражчині через те, що з, щоб десь молодь, а зокрема ви, роз, позитив розповіли іншим, але і, можливо, в подальшому теж взяли свою долю з...
І хотів сказати наступне, що створення безпеки в місті Збаражі, в області, приємно в цьому, що ви згодилися бути і стали тут в Збаражі флагманами цього.
Злочини, от, і не допустити, щоб вони відбулися. І приємно, що ви долучаєтеся до цього від людей, які тут працюють і які несуть справді.
дещо світла в кінці цього тунелю.
Дивіться, десь, десь така, скажімо так, така позитивна динаміка створення.
Про плюси того, що ви є.
На поліцію, поступати в вищі навчальні заклади внутрішніх справ, можливо. Тому, мені здається, ці курси мені допоможуть.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Вітаю. Розвиватися. І слава Україні! Сьогодні ми створили на базі Державного навчального закладу Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою нову молодіжну організацію, яка називається «Збаразькі кадети». Вона безпосередньо створена за ініціативи районного відділу поліції міста Збараж, відповідно. І це наш такий спільний проєкт, де молодь буде дуже зацікавлена, відповідно, буде долучатися і до служби в правоохоронних органах, відповідно, будуть проводитися різні екскурсії в, як і в головному управлінні, як в районному управлінні, так і, відповідно, в вищих навчальних закладах. Сьогодні наша молодь є надзвичайно активна, надзвичайно крута, і я впевнений, що з такою молоддю ми будемо мати Майбутнє, європейське майбутнє. І наші діти, які навчаються в нашому навчальному закладі, вони всі отримують відповідні знання, навички, і як відповідно базові знання, так і відповідно практичний, практичний досвід, як із володіння зброєю, так і відповідно з правових знань.
Ювенальні поліцейські міста Збаража запропонували дирекції Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою створити юнацьку організацію «Збаразькі кадети». Метою створення цієї організації є вивчення роботи поліцейського, залучення до превентивної діяльності, залучення до патрулювання, а також охорони громадського порядку. Все це робиться для того, щоб по закінченню діти виявили бажання поступати у вищі юридичні заклади системи М В С.
Навчаюся тому, що хочу боронити наш край, і тим більше після вторгнення в Україну з двадцять четвертого лютого це дає більш мотивації для оборони нашої країни. Завдяки курсам, які ми будемо проходити тут в коледжі, я хочу пов'язати майбутньому життя з поліцією і піти по слідам справедливості в нашій країні.
Я тішуся всім ідеям, які реалізовуються в нашому коледжі. От, я переконаний, що це зробить сильнішими як, от, зокрема, тих людей, які вже вступили у Збаразькі кадети, от, а також ті, які в майбутньому вступлять. Це буде благоприємно впливати на безпеку в нашій громаді, на справді залучення молоді до зміни країни.